Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Ну що ж, сьогодні відстань у нас п'ятдесят метрів з кулями Premier від компанії Crosman. Підпишіться на канал, це дуже важливо. Поїхали! Якщо рахувати, що в пачці п'ятсот штук і коштують вони, ну, на той момент, коли я їх купляв, правда, п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Тобто, давайте так, плюси. Самі кулі, е, якісно зроблені, е, є стабільність в пострілах, якщо не допускати самому помилки. Е, що ще? Грами взагалі ідеально, е, нуль шістдесят вісім, тобто, ну, це важкі кулі, тридцять вісім, навіть на двадцять шість. Даний результат буду вважати за істину. На сьогодні це все. Я всім дякую за увагу. Дякую і па-па.